Все людство поступово переходить на електромобілі. Планує туристичний політ на Марс. Навіть моя зубна щітка і та підключена до Wi-Fi. А ви до сих пір не користуєтесь зубною ниткою. Чому я вважаю зубну нитку невід'ємною частиною індивідуальної гігієни? Чому пародонтологи вважають основною щіткою міждентальний йоршик? Чому важливо флосити щодня? Та як саме правильно користуватись цими гаджетами у 21 столітті? Давайте розбиратись. Основне завдання всіх зубних ниток, ви вже знаєте, очистити бокові стінки, тобто міжзубні проміжки. Адже з точки зору гігієни саме вони є найбільш проблемними ділянками зубного ряду. Ми добре знаємо, що зубні щітки не можуть якісно очистити бічні поверхні зубів, і там відбувається активне розмноження бактерій. Утворюється наліт, який може стати причиною не тільки карієсу, а й відкладання зубного каменю, що провокує розвиток пародонтиту. Флос, проникаючи в міжзубний проміжок, торкається бічних поверхонь зубів та видаляє наліт та залишки їжі. По формі свого волокна зубна нитка буває кругла, пласка, об'ємна, а також суперфлос. Кругла зубна нитка – це стандартний флос, який складається з одного волокна, здебільшого нейлону. Об'ємна нитка набрякає в рідині та збільшується в об'ємі. Пласка нитка у вигляді стрічки і виготовлена здебільшого з тефлону. Суперфлос – це поєднання як і круглої нитки, так і об'ємної, яка складається з декілька переплетених між собою волокон. Також всі нитки можуть бути пропитані антисептичними розчинами по типу хлоргексидину або ремінералізуючими гелями по типу фтору. Більшість ниток покриті воском для кращого ковзання в міжзубний проміжок. Я ж не рекомендую використовувати об'ємні нитки, аби не травмувати ваші ясна. Два зуба контактують між собою як дві бочечки, які приставили одна до одної в одній точці або невеличкій площині. Важливо розуміти, завдання нитки прочистити тільки цю одну точку, роз'єднавши зуби між собою. Клац і все. Тому наш основний рух вертикальний, вниз і вверх, без жодних протягувань в сторону. Давайте глянемо, як правильно це робити і в чому основні помилки. Для цього відмотуємо нитку в районі 30 см. На цьому не економимо. Намотуємо нитку на один або два пальці двох рук. Але важливо є те, що відстань між руками повинна бути мінімальна, адже якщо плече буде великим, то навіть при мінімальних зусиллях нитка з високою швидкістю заслизне в міжзубний проміжок, травмує ваші ясна, вони почнуть кровоточити і ви точно скажете, що це придумали не для мене. Тому відстань повинна бути мінімальною. В ідеалі пальці можуть торкатись один одного. Отже, беремо близько і вертикальний рух до першого контакту.
Клац. Далі трохи перемотуємо на чисту сторону і наступний. Раз. І так кожен проміжок на верхній та нижній щелепі. При правильних умілих рухах це займе не більше 30 секунд. Для особливо вимогливих, яким нитка перетискає пальці, цю нитку зафіксували на спеціальний патичок. Це називається флоспік, яким так само можна швидко очистити міжзубні проміжки. Клац. І так кожен проміжок. На зворотній стороні цього флоспіка є зубочистка. Ними користуватися не рекомендуємо, адже воно сильно травмує ваші ясна. Йоршики – це міжзубні щітки, які очищують трикутник нижче контактного пункту. Це основна щітка всіх пацієнтів із захворюванням ясен, адже якісне очищення цієї ділянки критично важливе. Йоршики підбираються по розміру стоматологом індивідуально під кожен зубний проміжок. Тобто, швидше за все, у вас буде у використанні одночасно декілька різних розмірів під різні міжзубні проміжки. У пацієнтів зі встановленими імплантантами використання йоршиків є обов'язковим. Тож як ним користуватись? Робимо незначний вигин та заводимо один раз в міжзубний проміжок. Раз і все. Ще один досить популярний засіб для очищення міжзубних проміжків – це іригатор. Це такий собі керхер, який під струменем води високого тиску вибиває їжу та наліт з міжзубних проміжків. Виглядає це ось так. Але зауважу, що його ефективність значно перебільшена. Він не виключає використання зубної нитки для очищення контактного пункту. Отже, для якісної очистки бічних ділянок зубів та міжзубних проміжків достатньо використання всього лише одного засобу – це міжзубної нитки. Якщо додатково до якісного очищення зубною щіткою ви будете флосити щодня, то я гарантую, що у вас не буде розвиватися карієс бічних ділянок, не буде проблем з яснами, не буде неприємного запаху і ваша ротова порожнина залишатиметься здоровою. Виробіть собі звичку флосити щодня та залишайтесь здоровими.